Працює і без Росії. Торгівельний коридор з українських портів нарощує об'єми та збільшує кількість суден, залучених до відправки зернових. Про це в один голос говорять всі світові аналітики. Справа тут навіть не в аналізі чи прогнозах, а у звичайній математиці. 1 жовтня одесити могли спостерігати одразу 8 іноземних суден вздовж українського узбережжя, 3 з яких уже відправлялись назад в Босфор і 5 з яких заходили в порти для завантаження зерном.
Чому кількість 5 суден на день важлива? Тому що саме 5 суден на день прибували до портів Великої Одеси в вересні-жовтні 2022 року, тобто під час більш-менш нормальної роботи зернового коридору за участі України, Туреччини, ООН та РФ. Таким чином, сьогодні Україна зусиллями своїх захисників продемонструвала, що вона спроможна самостійно забезпечити безпечний маршрут такої ж кількості суден на день, що була під час роботи зернового коридору під егідою ООН.
Найбільш нікчемне, що в цій ситуації могла зробити Росія, вона і зробила. На фоні того, що процес відправки українського зерна відбувався і без її згоди, РФ заявила, що готова для чогось повернутись до зернової угоди і навіть має ще якісь там вимоги.
Россияне рассказывают, что они готовы возвратиться к зерновой сделке, выставляют какие-то условия. Турция хотела бы. ООН время от времени вспоминает. Но это уже, в принципе, для нас не актуально и не интересно. Договариваться уже с россиянами нечем. Более того, учитывая ситуацию на Черном море, их порты, их возможность транспортировать товары в Черном море стали достаточно проблематичны и экономически невыгодны.
І це стало, схоже, найбільш неочікуваним для РФ. Своє дзеркальне попередження Росії про те, що її кораблі теж не будуть у безпеці в межах Чорного моря за 2 місяці простою українських портів, ми неодноразово підтвердили. Вибухи в Новоросійську, Севастополі і у відкритій акваторії на єдиній зрозумілій росіянам мові пояснили: в цю гру можна грати вдвох.
Мы с вами стали нормальным морским государством, которое может обеспечить безопасность судоплавства своих интересов. Это то, в принципе, для чего создаются военно-морские силы. Поэтому, хоть и с задержкой, но мы этого добились.
Як підсумок, вся західна частина Чорного моря для російського флоту виявилася критично небезпечною. Єдине, на що спромігся Кремль, повністю програвши на морі, знищувати склади з українським зерном, чим вкотре спровокував світову продовольчу кризу.
Если говорить о тактической цели сейчас, то это разрушить имеющиеся мощности и имеющиеся запасы с тем, чтобы нечего было экспортировать. А если говорить стратегически, то это, безусловно, задача, которая стоит перед ними, они хотят реализовать, это выбросить нас и занять наше место на международных рынках.
І це, схоже, єдине, на що сьогодні здатна Росія, щоб хоч якось завадити зерновій торгівлі України. Адже відновлювати із нею діалог ніхто не поспішає. Ракетні удари по іноземним суднам загрожують такими наслідками, як казав Путін, з якими в сучасній історії РФ іще не стикалась. Перехоплювати і обшукувати судна, займаючись по суті піратством, теж ніхто не дає. Дійшло вже до того, що аналітики сьогодні взагалі не сприймають Чорноморський флот як загрозу.
Больше сейчас угроза – это мины, которыми, к сожалению, Черное море очень нашпиговано. И тот нехороший прецедент, который уже был, когда одно судно подорвалось на мине как раз морской, это настораживает.
Проте відмовлятись від морського сполучення з Україною ніхто не буде, кажуть експерти. Такі інциденти слугують лише тому, що світ іще рішучіше збирається розміновувати Чорне море. Військові навчання присвячуються цій тематиці. Україні готові передавати мінні тральщики та антимінні морські дрони. Словом, необхідність убезпечити, а не припинити судноплавство розуміють всі цивілізовані країни.
Морские порты, морской путь – это самый быстрый, самый дешевый и самый комфортный путь доставки товаров. Поэтому для нас это жизненно необходимо.
Що ж стосується Росії, немає ніяких сумнівів, що спробу атакувати нашу портову та зернову інфраструктуру будуть продовжуватися до останнього дня, поки у неї буде така можливість. На щастя, наші військові кожною новою знищеною ціллю, кожним новим затопленим рашистським кораблем та й загалом знищенням армії РФ цей день наближують із величезним ентузіазмом.